Всім привіт, з вами Василь Новаченко. Хочу зняти відео про таку штуку, яка вам знадобиться, називається автопластилін. Ось він є такий, коробочка. Перевзувателем ржавчини, ну, типу він з цинком. Підходить він, щоб на різьбу на болт. І для всякої захисту від корозії і тому подібне. Я використовую ось тут. Можна було заробити, замастити шви. Ви бачите шви. Автомобільний, типу, автомобільний той заводський герметик пішов спати, а я що міг позаробляв. Можна і такою чорною штукою заробляти, автопастою. Цим не автопастою, а таким герметиком на типу бітумній основі. Типу, як, ну, солідна смола. А це простий пластилін. Ну як простий, а автомобільний, берете його в руках, розминаєте і в теплу погоду ним заробляєте шви. Також є така штука, як перетворювач ржавчини. Я його брав в Епіцентрі. Штука недорога, там 50 з копійками, 50 чи 70. От пензлик. Я робив, ось він такий дає білий нальот. Я обробляв от такі, в мене є корозія. Рижики, щоб менше корозія була. Обробляв ним рижики білим і зараз теж оброблю. І воно дає такий білий, ну, білу таку пленку, що менше корозія. Потім я буду робити, коли прийде тепла погода, весна, літо, це все знімати, відчищати до металу, потім буде це, певне, ще цією штукою пророблю, коли вже до металу очищу. Потім воно висохне, поставлю шпакльовку, вирівнюю, у мене є під такий колір сірий металік, ґрунтівка, балончик один, другий балончик краска, після ґрунтівки попшикаю або покрашую, попшикаю краскою, потім лаком. Коротше, така болезнь в Ланосів, щоб ви знали. Така штука теж пригоджається. Де щось, якась корозія, ось тут вона любить залипати і тому подібне, щоб болти менше закисали. Якщо помажете, воно лишнім не буде. Так що так. Автопластилін і перетворювач ржавчини для Ланоса завжди пригодиться. З вами був Василь Новаченко. Лайки, коменти, підписки.